В нас для поліпшення якості надання послуг нашої психологічної допомоги з'явився новий, такий досить зручний, затишний, обладнаний новий кабінет психолога, де ми якраз проводимо консультації, бесіди, і всю таку роботу надання психологічної допомоги нашим хворим. У нас тут були підібрані кольори такі більш, які заспокоюють, стабілізують нервову систему, тобто такі більш усувають тривогу. Це в нас такі фісташкові, зелені кольори, такий сонячний теплий жовтий, такий пісочний відтінок. Були підібрані меблі теж з урахуванням такого більш до природних матеріалів. Ось ми це прораховували. Є таке зонування у нас, да? Бачите, тут така більш робоча зона, більш така, як ніби вітальна при вході, де можна також там перевзутися, переодягнутися, присісти. Ось. І зона для такого більш, ну не скажу, що прям релакс відпочинку, але для більш такого зручного і розслаблюючого стану для пацієнтів, да, прийому. Тобто тут же така зона більш бесід, консультування і саме таких психотерапевтичних вже засобів. Ось консультування. Це все нове, робилося на замовлення, так. І полиця, і стіл, ще буде у нас потім до обладнання, так. Але поки що, да, це ми так все зробили для зручності стола, щоб все поміщалося, щоб людям було де працювати, оскільки ми не тільки робимо, да, тести психодіагностику, а також робимо такі арт-терапевтичні вправи. Ось, і в нас є також такі обладнання, такі більш для малювання, як ми кажемо, ізотерапія, арт-терапія, мандалотерапія, ми це всім займаємось також тут, в цьому кабінеті. Тобто раніше було в нас так, ну я і зазвичай зараз також підіймаюся на інші поверхи, ходжу по інших відділеннях, особливо по лежачим нашим хворим, по паліативним хворим, але такого окремого, так, такого приміщення затишного, атмосферного, як ми хотіли, щоб він був відокремлено, то не було. Ось було таке більш основне приміщення в ординаторській, в терапевтичному відділенні. А зараз вже ми з допомогою адміністрації нам вдалося облаштувати вже там деякі ще деталі і там декори, якісь картини, що будемо дозбирувати. Ось, але основне таке місце, що ми хотіли зробити, таке воно спокійне, затишне, атмосферне, це в нас є. В нас зручні меблі, м'які і квіти, буде ще у нас дообладнання. Ну, основне таке ми зробили те, що ми хотіли. І тепер ми можемо собі окремо зачинитися і поспілкуватися. Тобто в нас є час, у нас є таке місце, можливості. І вже два тижні в цьому кабінеті приймаємо так наших всіх пацієнтів.
Потребували цих змін, так? Ви до цього ж теж працювали, але не мали таких умов.
Угу.
Да, ми зіткнулися на початку роботи, що нам потрібно все одно, ми думали, що нам вистачить того, що в нас є там деякі такі зони, як там вітальня, там багатопрофільно є деяка така кабінет, такий, де я могла приймати людей, зона вітальні, зона в ординаторській, але все-таки конфіденційність, правила по етичному кодексу психолога, все-таки ми маємо бути і більш така атмосфера, знаєте, коли людина може розслабитись, заспокоїтися, не буде оцієї метушні, оцих голосних звуків, оцього, якби такого робочих таких, знаєте, моментів, як у нас біля палат, біля коридорів. А так всі пацієнти лікарні можуть звернутися зараз і прийти за консультацією, за допомогою, за профілактичну якусь бесіду, то що і ми проводимо і, ну, я, зокрема, і психоедукацію, і психогігієну, як ми кажемо, тобто це така більш роз'яснювальна, просвітницька робота, інформаційна робота. Тому що всі думають, що якщо приходиш, там, прийшов до психолога, то це як до психіатра, знаєте, раніше це такі, що то хтось хворий, що хтось там потребує, не знаю, негайно якоїсь фармакології. Тобто тут ми працюємо на профілактику, на попередження. І навіть якщо, як ми кажемо, нічого не турбує, але зараз підтримати ментальне здоров'я, ну, це дуже важливо. Тому робота психолога зараз, звичайно, актуальна. І які категорії в нас? Ну, як ми і тоді говорили, так, основні категорії у нас військовослужбовці, тобто, да, ЗСУ, така у нас абревіатура категорія, ВПО, це також внутрішньо переміщені особи, але зараз їх стало вже менше, все ж таки, ну, так, от, можливо, вже ці всі, які були, тобто зверталися, був такий, знаєте, як потік такий масовий, ось зараз вже їх менше, скажімо так, і паліативна допомога, звичайно, є у нас, це у нас, ну, таке основне, де, як ми кажемо. І робота з персоналом теж проводиться, з медперсоналом. Тобто в нас є тести, я даю, вони такі, навіть можна не підписувати анонімні, такі більш на депресивність, на рівень стресу. І ми робимо, ну, так, стараємось, так скажемо, раз на місяць зустрічатися і робити тренінги. Такі тренінги, більш такі теж профілактичні, інформаційні, такі бесіди, зустрічі. Ось, ну, зараз у нас так на потік було поставлено більш терапевтичне відділення, ми з ними якраз зустрічалися в ординаторській. Ось, і в основному на профілактику емоційного вигорання, на стресостійкість, на рівень тривожності, депресивності теж робили психодіагностику. Хтось звертається також самостійно з медперсоналу і також потребує там деяких бесід і консультацій. Ну, тобто є таке, і це запит є, і тому працюємо. Да.
Що стосується статистики, скільки років ви працюєте і чи збільшується кількість звернень?
Угу. Да, я можу сказати, що так. Ну, спочатку в мене було дві роботи, так, була ще тут ставка 0,25 була, а потім розширили вже з 23-го року на повну ставку, одна ставка. І тоді збільшився робочий тиждень і часи. Я собі так записала навіть от за останні, так, 8 місяців, в мене по журналу звернень 415 хворих звернулося. З них 50% це якраз військовослужбовці, тобто ЗСУ. Ну, деякі були також, які вже під списання підходять, але, ну, я так кажу, що вони все ж таки військовослужбовці, я їх теж віднесла туди. От, 30% це паліативні хворі наші, і 20% це за запитом лікаря. Ось. Тобто це, ну, будь-який хворий, хто лежить, належить до нашої лікарні, до будь-якого відділення, може звернутися з допомогою і сам, як самозвернення, і лікар може порекомендувати консультацію психолога. Тобто там, ну, безліч може бути запитів. Це і в період гострого горя, втрата там близької людини, це і просто якийсь такий неврівноважений психоемоційний стан, це може підвищена бути тривожність, якийсь депресивний стан. Тобто, ну, з різними такими проблемами, якісь сімейні кризи можуть бути. Ось, і лікар, якщо бачить, що щось треба, якась така психологічна підтримка, то він також направляє. Тобто це може людина не належати до цих категорій, як ми кажемо, основних, але їй має бути там якась допомога надана. Чи тестування я проводжу тоді, чи бесіду, чи консультування, чи даю такі якісь арт-вправи, ось, чи просто даю вправи на саморегуляцію, там, пояснюю основні техніки розвантаження, відновлення, релаксації. Такі також і тут нам також зручніше стало проводити ту ж саму м'язову релаксацію. Тобто ми маємо розслабитися, не відчувати сторонніх ніяких там звуків, ось, не відвлікатися, навіть там можемо прикрити, да, там, штори, наші жалюзі, тобто вімкнути якусь музику спокійну, зазвичай це чи звуки природи, чи якась класична музика, чи інструментальна, і робити чи прогресивну м'язову релаксацію, чи якісь ще вправи такі на розслаблення, вправи з mindfulness, ну, дихальні вправи, тобто це все можна якраз тут робити, не відволікаючись на будь-які різні такі відволікаючі фактори.
Це якраз те, що дало можливість цей кабінет зробити.
Так, це потребувало цього, тому дуже рада, що врешті-решт він з'явився.
Сімейний лікар також може до вас направити? Чи як?
Ні, сімейний лікар, ні.
Ні?
Тут, дивіться, є первинна допомога, ось, і є вторинна допомога.
Угу.
У нас ми належимо лікарні до вторинної вже допомоги, і ми лікуємо як, ну, в рамках, да, стаціонару в межах, то ми лікуємо хворих, які тут у нас знаходяться.
Угу. Угу.
Сімейний лікар, він може, ну, і там вони проходять якісь там також курси, вони деякі можуть надавати теж таку першу психологічну допомогу, наскільки я знаю, вони деякі проходили.
Тобто це в основному пацієнти, які лежать тут в лікарні?
Такого не... Да.
Угу.
Це пацієнти, також це родичі пацієнтів, які потребують допомоги. Наприклад, в межах психологічного супроводу паліативних хворих, паліативної допомоги, у нас там заводиться такий план спостереження, де я також вписую свої показники щодо психоемоційного стану, психоемоційних скарг. І це може бути і поведінкові, і когнітивні, якісь емоційні порушення чи якісь скарги, такі як втома, слабкість, там, втрата енергії, порушення сну, порушення апетиту, тобто це ми все там якесь почуття безнадії, да, так, чи якесь пригнічення, це ми все також вказуємо, щоб якось, ну, працювати над цим, коректувати цей стан. І також, якщо потребує цього родичі, члени родини цього пацієнта, це часто так і буває, то також їм надається така психологічна допомога, консультація, тому що там змінюється якість життя, рівень життя паліативного хворого, зазвичай це там після інсульту чи онкології, тобто люди лежать, люди, ну, такі, знаєте, емоційний стан у них часто такі дратівливі, чи неспокійні, чи вони стають такі більш такі конфліктні, чи агресивні. Тому то також має така хоча б деяка допомога надаватися і родичам. Зазвичай це чи дружина, чи донька, наприклад, чи син хворого.
Угу. Тобто все одно всі до вас потрапити не можуть?
Да, к сожалению, да, на жаль, так. Ну, там треба, да, дізнаватися. Я думаю, що в поліклініці, наскільки я знаю, там має бути психолог. Але там
Мгм.
щось в них поки що не вдається, я так розумію.
Мгм.
Це первинна допомога. Там, окрім психіатра, як ми знаємо, да, до якого теж немає направлення, має бути психолог. Але є ще така річ, як не річ, а така окрема професія, як лікар-психолог. Якщо це лікар-психолог, тобто там є базова медична освіта, а потім ще декілька років вивчають саме психологію. То лікар-психолог, він має повноваження виписувати фармакологічні якісь засоби, ось, і він може цей стан також регулювати. Але це все-таки така, знаєте, як сказати, да, рідка така професія. Психолог-практик і клінічний психолог все ж таки не призначає ліки, ніякої фармакології нема. У нас тільки така бесіди, тобто у нас таке, знаєте, як лікування душі словом і такими якісь мислеформами, тобто, ну, різні такі техніки, але без медикаментозного втручання. Так.
Мгм. І якщо ви бачите, що пацієнт потребує вже медикаментозного, то ви його кудись перенаправляєте?
Да, у нас є така маршрутизація пацієнтів, тобто я на зв'язку з нашою Наталією Миколаївною Першиною, нашим психіатром, і також вона мені буває там каже, що треба когось, да, подивитися, ми разом з нею можемо, особливо військовослужбовці було таке, я привожу психологічне інтерв'ю, завожу картку психологічного там стану, да, психологічних ознак Пацієнта на такому ознайомчій, на такій первинній бесіді, проводжу психодіагностику, такі основні записую скарги, основні такі його якісь прояви, так, ну, там зазвичай по чотирьом блокам: когнітивний, емоційний, поведінковий, тілесний. Ось. І також проводжу такі основні стандартні методики на депресивність, на тривожність. Ось, я полюбляю там ХАЦ, Спілбергера, тобто, ну, я це проводжу на шкалу втоми. І якщо показники виходять за межі норми, і я розумію, що це вже стан чи рівень навіть не середній, а високий, тоді я записую прям так, що рекомендована консультація психіатра, лікаря-психіатра. І вже це вирішує сам пацієнт, і тут нічого такого страшного нема, що можна звернутися, не обов'язково вам щось таке назначить важке, чи якась підтримуюча, якесь таке щось седативне, заспокійливе, чи, можливо, навіть антидепресанти. В цьому нічого такого страшного немає. Ці всі міфи ми маємо розвіювати і, ну, лікуватися і слідкувати за своїм ментальним здоров'ям. Тому що в нас зараз такий час, ви бачите, такий суперстресовий. Ось, тому, ну, це, як ми кажемо, нормальна реакція на нормальні обставини, коли ми потребуємо догляду за своїм не тільки фізичним здоров'ям, а також і психічним здоров'ям. Основні методики, да, я всі проводжу. Дуже полюбляю, звичайно, американських авторів і ізраїльські тести, такі як Basic PH, Мулі Лахада, ну, це такі основні. І ми користуємося такими, знаєте, як ми кажемо, валідність, надійність цих тестів, тобто вони мають бути перевірені, вони мають бути перекладені, тобто це всі затверджені тести такого міжнародного, як ми кажемо, рівня. Ось всі перекладені українською мовою, там шкали, тести, анкетування, тобто це все у нас на такому високому рівні.
Вони є в інтернеті чи вони є тільки у вас?
Вони є на спеціальних сайтах, як ми знаємо, на яких сайтах, але зараз дуже багато сайтів прикрилися. Вони були російськомовними, і їх не спеціаліст, ну, такі методики знайти майже неможливо. Такі якісь шкали можна, а такі спеціальні, і їх інтерпретувати так, ну, звичайно, пересічна людина не зможе. Так, наприклад, там ісіпську шкалу, ну, тобто дуже таке важке інтерпретування йде, чи якісь профільні, такі особистісні опитувальники. Це вже, ну, такий має бути рівень досить добрий психодіагноста.
Багато в інтернеті різних тестів стосовно там стану депресії, там рівню тривожності. Ну, якби нібито людина там якусь кількість балів набирає, потім читає, в якій там вона знаходиться цій шкалі про себе, плюс-мінус може типу провести цей тест.
Угу.
Як ви ставитесь до цих тестів і наскільки їм взагалі можна довіряти?
Угу. Да, це такий масовий, як ми кажемо, є Такий запит, так, попит в населенні, але не всі тести валідні і надійні, тому я би не рекомендувала так просто проходити, знаєте, і ставити особливо діагнози, як ми кажемо, по цих тестах, тому що навіть я, коли проводжу тести, тестування, особливо, наприклад, зараз зросли показники цього ж самого ПТСР, да, посттравматичного стресового розладу. Кажуть, що зараз у 2024 році, за це півріччя навіть, вже статистика перейшла рівень всього року, 2021 року по встановленим діагнозам ПТСР. І навіть я, коли проводжу методики, в мене є ця PCL-шкала 5, так, на визначення, да, ПТСР. Там посібники я замовляла також, такі американські робочі зошити, теж користуюся ними. Навіть я не маю права ставити діагноз, я можу тільки рекомендувати і поставити, якби, знаєте, як типу, під питанням, типу, ось що встановлено, така кількість балів, основний діагноз має ставити вже лікар. І тут стосується навіть і депресії, всі можу виявити якби таке схильність, таку тенденцію до якогось стану, але навіть я діагноз не можу ставити. І тому через інтернет ми також не можемо собі нічого поставити. Якщо ви знаєте, да, ви, ну, там почитали, дізналися у психолога чи у когось ще там фахівця з психічного, да, психологічного здоров'я, якісь методики, так ви можете їх знайти такі точково, чи там навіть я можу показати приклади, їх можна знайти, але можна знати хоча б авторів і, ну, на що вони направлені, як ми кажемо. А так просто, знаєте, ці масові популярні тести, там, наскільки я жіночна, там, <laughs> наскільки я стресостійка, там, наскільки я витривала, наскільки я така. Ну, тобто це все таке, знаєте, як така популярність, популярні такі методики, але ми не кажемо, що вони якісні, так скажімо. Тому тут треба дуже ретельно все підбирати. І тому що от у нас викладають, навіть ви мені нагадали, да, про цей предмет психодіагностику, дуже багато ми проводили ж на собі тестів, були практикуми у нас, і психодіагностику також ми здавали, і там просто купа, купа роботи. Ми навіть всі тести не могли опрацювати, тобто ми основні там робили, але скільки зараз, скільки з'являється, от я кажу, ці нові американські вже перекладені, так, там кожні там декілька років, оці ізраїльські нові, вже нас хочуть, нас з'являються вже вибірки, в нас вже під час воєнного стану, то в нас вже будуть такі дослідження, які ми можемо вже ділитися з іншими, знаєте, країнами. Поки що з нами діляться цими тестами, ми ними користуємось. Заборонені також, що скажу, да, оці всі російські тести. Ми особливо, щоб була адаптація чи модифікація, ну, має бути такий, знаєте, як ми кажемо, грамотний, такий правильний переклад. Тоді ми можемо навіть користуватися, тому що я не можу користуватися тими методиками, які не валідні, не апробовані на нас. І зараз МОЗ не так давно видало також перелік новий сертифікованих наших тестів, які ми можемо використовувати. Ось, ну, в принципі, основні ми так і використовуємо, так.
А тестування це для всіх, хто до вас приходить? Ви в першу чергу проводите тестування?
Не для всіх, не для всіх, не завжди так. Якщо є якась підтримка, якщо є в мене людина, да, яка переживає якраз гостру фазу горя, тому я можу її не тестувати. І навіть не маю права її тестувати в такому стані. Чи, наприклад, коли людина з високим суїцидальним ризиком, я можу провести цю методику, так, суїцидального ризику, але якщо вона після, були теж такі в нас випадки, да, після реанімації, після інтенсивної відділення інтенсивної терапії, вона приходить до нас, і я маю там теж надати їй там допомогу, да, там якось їй подальше рекомендувати, там, до лікаря звернутися і так далі, якось їм допомогти. Їй допомогти, то також там в перші декілька діб я також не можу оцінити її стан психоемоційний, тобто так, проводячи ці методики. А потім можу, звичайно, так. У мене, знаєте, єдиний такий, як для мене, знаєте, такий мінус в тому, що в нас не так багато часу в мене є на пацієнтів. У мене багато часу є з паліативними хворими, у них там досить великі, да, такі строки перебування можуть бути. Для них вистачає часу, але теж таки не всі йдуть на контакти, не всі можуть також робити там те, що можуть, тому що у них такі є обмеження, так ми кажемо, фізичні. Ось, але також я з ними займаюся і когнітивними вправами, навантаженнями, і так, що можемо, візуалізаційні вправи такі також робимо прямо там на місці в палаті. Ось, а з такими пацієнтами, то вони, знаєте, там близько тижня лежать, і тобто декілька зустрічей хоча б в мене є, і я намагаюся в першу зустріч там багато чого дізнатися і там виявити щось, так, і допомогти, і там, наприклад, в другу зустріч. А друга зустріч вже може бути, якщо вже поліпшення, покращення йде, то друга зустріч вже може бути і остання зустріч, знаєте. Тому в мене є навіть такі заготовочки, як пам'ятки, тобто я ще даю як домашнє завдання, як такі даю пам'ятки їм, там, щоб вони собі використовували це, такі вправи, як там безпечне місце, я думаю, може ви чули на візуалізації, чи там дихальні вправи, даю їм такі на ресурси, тобто неможливо все охопити, навіть те, що хочеш. Ось. Тому таке, в мене це такий, знаєте, брак часу. І також кожен день ти теж не можеш навантажувати, тут є процедури у людини, ти дивишся на її стан, тобто по стану здоров'я, не кожен може тобі відповідати так чітко, там, пропрацьовувати це все, малювати навіть. Не в тому людина стані, знаєте, коли в хворобі. Тому навіть все, що я хочу, не з усіма і не завжди можу робити.
Наскільки люди готові відкриватися? Тобто вони самі усвідомлюють здебільшого, що їм потрібна оця психологічна допомога? Чи вони йдуть, тому що лікар сказав?
Часто, на жаль, часто так, люди не розуміють важливості цієї психологічної допомоги.
Тут треба налажувати мені контакт, так, тому що люди, ви знаєте, як це так ми робимо <laughs> з лікарями, ми прям так прямо не кажемо, що потрібна допомога. А ну так, що там вам назначили, знаете, там пойти к психологу. Вот человек, конечно, замкнется, закроется и скажет, мне ничего не надо. Ось, тобто тут треба грамотно також це сказати, і грамотно таке налагодження має бути контакту, і тоді робота буде. Хтось звертається, звичайно, хтось боїться, і це нормально, коли ти не знаєш людину, ти не можеш відразу їй відкритися і кричати на всебіч, що в мене проблеми, я там така вся, знаєте, це вже якийсь симптом жертви, це вже інша якась вже патологія, як ми кажемо. Ось тому, якщо ти знайшов підхід, да, контакт з людиною є, то тоді вже робота є. Лікар також, наші лікарі в цьому плані дуже мудрі, в нас же такий налагоджений такий зв'язок, тому вони мені щось сказали там на тій же там зборі на п'ятихвилинці, да, там підійдіть, там щось запитайте. Я вже там заглянула, запитала, чи до себе забрала, чи там щось надала якісь справи. Навіть зараз у мене декілька там наш пачок цих олівців наших кольорових, і там зараз є в палаті, вони пацієнтки працюють. Тобто хто не хоче навіть чи не може підійти, приходити прям так, знаєте, а вони працюють собі і роблять ці ж арт-вправи на своєму місці зручному, в своїй палаті, наприклад. Чи хто не може піти, не хоче йти, навіть щоб бачили там мене з ним, то я також працюю з ними в палаті і нічого страшного, навпаки, їм так зручно, і я вже, знаєте, як підлаштовуюся під них, під їх настрій, під їх такі бажання.
Військовослужбовці як йдуть на контакт, як реагують і чи працюєте ви з людьми, які не тільки там після контузії, а які, наприклад, втратили кінцівки і їм потрібно адаптуватися і фізично, інакше жити до іншого життя. Як вони це сприймають, чи сприймають це по-різному?
Угу. Дивіться, це вже ви кажете про реабілітацію, так, це вже трошки інше направлення. В нас немає реабілітації, я не працюю з цими, але от я нещодавно проходила в цьому році якраз курси там київські, в нас було теж такі, ну, з приводу цього такі навчання було, тобто як говорити, ми це проходимо, це знаємо, ми до цього готові. Ось, але були важкі, так, хірургічні, якщо є пацієнти, але такі, щоб з втратами кінцівок і з реабілітацією, з реасоціацією, реадаптацією я ще не працювала. Можливо, згодом це буде актуально. І це найчастіше використовується якраз так в реабілітаційних центрах. Це проводиться. Там вони є навіть зараз і Лікарі, реабілітологи, і лікарі з фізичної терапії, і ерготерапевти, от вони більш цим займаються. Ну і наряду з психологами, звичайно, також. Щодо військовослужбовців, знаєте, тут є різні також, як всі люди різні, різні типажі, типології особистостей. Скажімо так, деякі сприймають якось з легкістю, знаєте, деякі сприймають навіть з гумором, деякі кажуть, о, знов ці тести, та я ці тести вже робив там скільки років, та я вже стільки тестів зробив, що вам і не снилося. Ну, тут вже ти дивишся, знаєте, як, та я вам нічого такого не, та я вам там то. І вже навіть по ходу я можу вже, знаєте, як ми кажемо, спостереження, бесіда, я вже собі, знаєте, мотаю, записую, бачу, що і як. Ось, але коли реагують з гумором, ну, мені це подобається, я також, знаєте, йду на цей контакт. Є такі, які, звичайно, більш конфліктні, більш агресивні, це також може бути нормою в їх стані, вони більш замкнені, вони більш такі схильні до самоізоляції, знаєте, до такого інтроверти, такі інтровертовані такі особистості. Їх по мінімуму також я навантажую, я можу просто зробити цю ж там картку спостереження, заповнити, якусь бесіду і там основні якісь скринінгові методики, тобто, ну, на виявлення там саме оцінки психологічного статусу, да, психоемоційного стану. Тобто я не перевантажую, я не даю ці, як ми кажемо, БО, адаптивність 200, там я не даю по 380 тих лічностних опросників, це особистісні опитувальники, ні, я цим не займаюся, тому що це просто, знаєте, ну, дійсно як перевантаження йде людини, тобто воно тут не для цього, тобто я не маю прямо її повністю описувати там її життєві кризи, її стан, її там особливості характеру, я маю допомогти саме оцінити психоемоційний стан і якби тут і тепер, знаєте, зіграти. Тобто ми не займаємося такою глибинною психотерапією, а займаємося чітко консультуванням, чітко виявленням якихось, да, схильностей, особливостей, щоб ми змогли тут на місці допомогти і чи, якщо потрібно, то перенаправити до вузького спеціаліста. Якби це основне у нас. Ну, і покращити стан, звичайно, такий загалом, як ми кажемо, стан. Тому що зараз у нас така у всіх тривожність підвищена і такі, знаєте, всі як на натягнуті струни такі. Тому ми маємо також дбати про себе і якби турбуватися про себе, про своє ментальне здоров'я. Це дуже важливо. Ну, працюємо в цьому плані. Дуже багато планів ще на... Там хочемо облаштувати тренінгову залу, щоб збирати ще таке в нас приміщення, як для тренінгової зустрічі саме. Це було б, ну, взагалі ідеально для нас, щоб ми там збиралися. Тому що тут все-таки не таке приміщення, це не для великих груп, це таке більш відокремлене приміщення. А так, тобто є такі У нас плани на майбутнє щодо тренінгів. Це і з медпрацівниками дуже, дуже було б гарно, щоб, знаєте, усіх збирати, ось робити такі групові зустрічі. Тобто ця вся тема підтримки психічного здоров'я, вона в нас зараз, дуже актуальна, так скажемо. Тому в цьому плані так працюємо. Підвищуємо кваліфікацію завжди. Навіть сьогодні ввечері в мене ще є дві <laughs> зустрічі. Одна в рамках програми якраз «Першої леді ти як?», там на підлітків і діток. От, в рамках психічного здоров'я і розладів. Я так менше зараз беру вже дітей-підлітків, все-таки в нас якби зменшилось наше педіатричне відділення, воно ж зараз з неврології, багатопрофільне. Ось, але все одно бувають такі тренінги, бувають такі діти, підлітки також звертаються, то педіатр кличе і також маємо проводити і тестування, і якісь такі бесіди, і консультації, і малюночки робили мені дітки. Тобто таке у нас і проективні методики також такі проводимо.